У нас утворилася петля, пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі. Пров'язуємо тільки через дві. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є чотири петлі, пров'язуємо тільки через дві. Пров'язуємо спільну вершинку. Ми пров'язали три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два, накид. Пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два, накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. В першому рядочку повинно вийти вісім таких трьох стовпчиків з накидом зі спільною вершинкою і між ними по дві повітряні петлі. З'єднуємо перший рядочок. Ми пров'язали дві повітряні петлі і вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. На гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. один, два. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за четвертий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. За другий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. За третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. За четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо петлю, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Пров'язуємо за наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом. Стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Оцю частинку узору стовпчик з накидом пров'язуємо за стовпчик з накидом. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, накид. Теж пров'язуємо стовпчик з накидом за стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Пров'язуємо стовпчик з накидом за стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три.
На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шостий рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо ще дві повітряні петлі. один, два, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі.